Безпечного та доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу. Запрошую вас сьогодні на розпис імбирно-медових пряників, приурочених тематично до Дня вчителя. Отже, як і для будь-якого розпису пряників, початково нам потрібно підготувати тісто, спекти пряник, а потім зробити основу розпису айсінг. Беремо один білок, злегка збиваємо, по грамовці це буде 30-35 грам і цукрова пудра, тому і варірується 180-200 грам, бо ж залежить це від величини білочка. Сюди додаємо 2 грами картопляного крохмалу. Це може бути неповна, якщо у вас немає чим відважити, це може бути неповна чайна ложечка. І сюди ж додаємо лимонний сік або декілька крапель лимонної кислоти. Перемішуємо і додаємо знов сюди цукрову пудру. Все, друзі, максимально просто, дотримуємося грамовки, але якщо у вас, наприклад, білочок був приблизно 30 грам, а ви додали 200 грам цукрової пудри, вона у вас буде така загуста, ніби. Можна просто додати декілька мілілітрів кип'яченої водички, і вам буде простіше її взбивати. Я свій айсінг завжди вимішую за допомогою або вилочки, або за допомогою вінчика. Я не збиваю його міксером з тією метою, щоб не надавати йому додаткової повітряності, тому що буде тоді неоднорідна і некрасива структура і не буде глянцю. Друзі, потім беремо, намочуємо, я беру, намочую одноразову серветочку, з неї гарно витискаю зайву вологу і накриваю більшу частку свого айсингу, який залишається. Це ми робимо з тією метою, щоб він не засихав і не з'являлася в ньому ніяка там шкориночка, бо потім, навіть коли ми розмішаємо, в процесі роботи вона нам буде ті шматочки потраплять. А ми з цієї частки айсингу беремо собі порційно ту кількість, яка нам потрібна, там для білого, сірого, ще якогось кольору. Сьогодні такі відтінки. Починаю з білого, тому додаю діоксид титану. Друзі, ось така крапелька, тобто лінія повинна тягтися у нас. Якщо висипати її в мішечок, то вона має бути, так знаєте, до 3 секунд розтікатися, не більше. Бо якщо ми зробимо густішим, то це будуть такі лінії, які не будуть розходитися, і буде фактура самого айсингу дуже груба. Якщо робимо з рідким, то вона буде розтікатися. Підбарвлюємо у відтінки, які нам потрібні для нашої палітри. І переходимо безпосередньо до розпису, ну, після того, як ми спекли, звісно, пряничок. Рецепт прикріплю. Відрізаємо кутик у нашого пакетика. Це діаметр має бути близько міліметр 1,2, отак, от десь так, до 2 міліметрів, не більше. Якщо ви не впевнені в консистенції свого айсинга, нанесіть спочатку лінію і дайте їй до хвилинки десь, почекайте, щоб вона підсохла і створила вам такий бар'єр, який не дозволятиме айсингу розтікатися. У мене є трафарет, і за допомогою нього я роблю сьогодні малюнок і переношу я його зазвичай за допомогою шила, тому що можна переносити за допомогою графітного олівця, але там графіт, тому я не люблю цей спосіб. Ось про це, що я говорю. Наносимо лінію, і вона просихає, і далі ми вже Ми просто таким чином себе убезпечуємо від того, що в нас десь там поза межами розтіклося. Айсінг завжди потрібно поправляти круговими обертами. Це ми робимо задля того, щоб не було простору. Навіть в такому маленькому малюночку я роблю невеличкі колооберти, тому що, по-перше, ми розгладжуємо по лінію, розправляємо так, як нам потрібно, а по-друге, ми забираємо і пробиваємо всі ті пузирки, які там можуть бути, тобто зайвий простір, який може утворюватися там під тим, як ми виливали. Ми його робимо однорідним. За допомогою таких простих ліній і рухів робимо таку павутинку на сові, і так, мені здається, красиво. Заливку завжди робимо від світлих тонів. Доки не висох білий колір, ми не наносимо сірий, тому що сірий, білий, верніше, перетягне на себе залишки сірого кольору. А якщо ми зробимо відповідно протилежно, спочатку нанесемо сірий колір, а потім ми будемо заповнювати елементи білим. Якщо вони невеликі, будь ласка, ну, тобто там очки і ваш сірий гарно просох. Але якщо він не гарно просох, а ви зальєте білий, то білий на себе натягне сусідній барв, який там є. Це може бути ось так, як тут помаранчевий, або ж, в принципі, сірий, будь-який колір, який просто межує біля нього. Тому краще починати завжди з світлих відтінків і рухатися по наростаючій. Пряник повинен висихати, ну, тобто айсінг на прянику повинен висихати досить гарно перед тим, як ми наносимо сусідній колір. Розправляємо, постукуємо і переходимо до заливки елементів. Вже тоді, коли я дочекалася, що сірий колір мій цілковито висох, я можу переходити до наступних кольорів, тобто чорний і помаранчевий, це вже тут у деталях елементів. Чорний я додаю до очок, він у мене вже не позаходить. І також, коли ми наносимо якийсь малюнок, потрібно давати певний час для того, щоб просихали ось ці лінії, які ми з вами послідовно, покроково заливаємо. Маю на увазі рисочки, маю на увазі ті порожнечі, які межують одна з одною, і, ну, тобто елементи в просторі поза лініями. До прикладу, наведу приклад на цій шапочці. Спершу я залила квадратик, трішечки почекала, доки схопиться, приблизно підсохне чуть-чуть. І тоді залила нижню частину шапочки. Зрозуміли, про що я? Таким чином, типу, відмежовуємо. За допомогою трафарета я притулила і перенесла контур очей. Якщо він є, це нам набагато простіше робити, але, друзі, насправді я ж малювала вас боком і сову цілковито не бачила. Вам в кадрі, щоб було, ну, щоб ви бачили мої дії, прийшлося мені сидіти збоку. Тому перепрошую за нечіткі контури цієї сови. Підтіняти і надавати якусь відтінку сові там, чи будь-якому елементу розпису, будь-якому пряничку, яку ви робите. Це ви робите за власним бажанням. Якщо, до прикладу, моя вам порада, якщо ви це робите і початково продемонстрували замовникам, що ваш варіант для замовлень такий, тобто він із наведеними лініями, підтонований, то, відповідно, ви замовнику маєте робити такий варіант. А можна зробити декілька варіантів, щоб в ціновій політиці вирівняти. Ну, тобто, щоб замовники мали вибір по ціні. Я, якщо багато їх приходиться і просять дешевше, я відразу попереджую, що тоді це буде просто заливочка, наведені там очки, контури, там, до прикладу, носик, все. Я не буду робити не те пір'ячко, не більше ніяких відтінків. Переходимо до листочка. Тут все дуже просто. За допомогою харчового фломастера, якщо немає, це може бути просто навіть харчовий барвник, який ми використовуємо для розпису. Підтонувала мочалочкою, звичайною мочалочкою, злегка вмочую, вимочую і підтоновую відповідним кольором. Це помаранчевий, червоний і жовтий. Далі наношу на нього лінії. Переходимо до розпису книжечки, також наводимо на ній лінії, імітацію листочків. І далі, друзі, біле полотно для вашої уяви. Сьогодні мені захотілося намалювати таких книжечок у вигляді, ну, типу, жолуді. Друзі, але розписувати пряник таким чином ми можемо тільки на такому, який вже пролежав не менше 12 годин і достатньо просохся. Бо ж якщо він недостатньо просохся, наша площина буде провалюватися від води. А вода також, до речі, має особливе значення. Це завжди або розведена з горілкою має бути, або, як роблю я, на 40 мл водички кип'яченої я додаю пробку зі спирту, який купляю, ну там десь приблизно, я так думаю, що 2,5-3 мл спирту. Ось таким чином я розводжу. Це нам потрібно для того, щоб швидше висихала наша вода, яка безпосередньо потрапляє на площину, тобто на айсінг. І не було в нас оцих, ну, тобто не провалювалася наша основа від водички. Бо якщо вона туди потрапить, то в нас буде те саме, що було б і на звичайному листку паперу. Вона розщепить основу, і вона буде така зерниста і ніби прозора. Ну і після розпису такий пряник потрібно залишити у гарно провітрювальному місці, але подалі від сонячних променів. І, друзі, стосовно допису, демонструю вам приклад. Якщо ви не впевнені в тому місці, де ви розташуєте, щоб не псувати нашу основу відтінком того кольору, який ви хочете нанести, нанесіть спершу білий, а потім уже по ньому, по цьому контуру, наводьте, як вам зручно. Можете залишити для просихання, можете зробити так, як я, забарвити поверх червоним, або ж після просихання нанести контурин. Майстер-клас підійшов до кінця, я сподіваюся, вам все зрозуміло і я була корисна. Не забудьте за вподобайку. Якщо виникають ще запитання, а вони будуть, запитуйтесь. До сюжету, друзі.